Забрали з митниці дві свіженьких Kia Niro, нами куплені та привезені з Європи, темно-сині кольори, максимальні комплектації. Це у нас чистий двадцять перший рік, експлуатація з двадцять другого, з великими значками, максимальна L E D-оптика, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, де має у нас люк, чорний шкіряний перфорований салончик, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика J B L, повний електропакет, всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, шістдесят п'ять тисяч оригінально підтвердженого пробігу, адаптивний круїз-контроль з адаптивним підкеровуванням. Ось так виглядає задній ряд сидінь, дуже гарно збережена машинка, розеточка двісті двадцять вольт та підігрів заднього ряду. Це Kia Niro чистий двадцятий рік, також на максимальній L E D-оптиці, оригінальні сімнадцять диски, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салончик, електросидіння водія, повний електропакет, акустика J B L, всі асистенти, декоративні підсвітки, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, тридцять дві тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Мінімальні пробіги, класні машинки за класною ціною, очікуйте, скоро будуть в продажі.